Усім привіт! Мене звати Марія, і сьогодні у нашій новій рубриці розповім про типові планування квартир житлового комплексу РЕМ від будівельно-інвестиційної компанії «ТАКBUD». Будівельні роботи першої черги йдуть повним ходом, і вже на новий рік наші майбутні мешканці отримують ключі від омріяних квартир. Станом на сьогодні залишилось 7 помешкань, які чекають своїх власників. Зробимо короткий огляд декотрих з них. Заходимо у просторий під'їзд. Ми передбачили сучасний дизайн усіх сходових маршів для більшого комфорту майбутніх мешканців. Наразі піднімаємось по сходовій клітці, але вже незабаром зможемо піднятись сучасним ліфтом марки City Lift, який характеризується підвищеною безпекою, а також максимально адаптований для перевезення дитячих візочків, інвалідних колясок та іншого малогабаритного транспорту. Оглянемо планування просторої двокімнатної квартири площею 72,5 метри квадратних. При вході оптимальний коридор площею 8 метрів квадратних. Ліворуч простора кухня для прийому гостей площею 20 квадратних метрів та гостьовий санвузол. Також в квартирі є кімната площею 14,5 квадратних метрів, яка чудово адаптується під дитячу чи гостьову, а також простора спальня 20 квадратних метрів з окремим санвузлом. Квартири здаються з покращеним нульовим циклом ремонтних робіт, а саме стартова гіпсова штукатурка машинного нанесення, чистова стяжка в усіх кімнатах, встановлене опалення газовим котлом, встановлені лічильники, проведене електропостачання, проведена вода та каналізація у кухні та санвузлах, встановлені вхідні двері та металопластикові вікна, висота стелі 2,7 метра. З кожної кімнати відкривається чудовий вид на внутрішній тихий двір без автомобілів та відпочинкову зону з давніми ялицями. Це чудове місце для релаксу, зустрічей з сусідами та прогулянок з дітьми. Родзинкою першої черги будівництва є трикімнатні квартири на шостому поверсі, з яких відкривається чудовий вид. У першій черзі будівництва залишилось небагато вільних квартир зі здачею до кінця року. Також ви можете обрати квартири у другій черзі будівництва з розтермінуванням платежів до кінця 2024 року. Обирайте свій рівень комфорту з компанією «ТАКBUD».